Vadym Vasylchuk, депутат Київської міської ради.
Хотілося б додати, що громада та депутати вже давно звертають на цю проблему увагу. І Лівобережжя, і Дніпровський район загалом прекрасно знає, що у нас дуже великі проблеми з транспортною системою, і це будівництво саме може зупинити взагалі фактично транспортний міст метро. Хотілося б додати, що ми вже неодноразово підтримували рішення, які можуть змінити такий хід подій, але, на жаль, в Київраді депутати не хочуть дослуховуватись громади, не хочуть чути голос розуму, як то кажуть. В 2016 році у нас фактично зараз відсутній документ, який може чітко розповісти про 100-метрову смугу поблизу річки Дніпро. І ми, тому наша фракція «Об'єднання «Самопоміч» зараз пропонує два проекти рішення. Один, який нарешті наведе лад з прибережною смугою, яка окреслює всю ріку Дніпро, і не тільки ріку, всі прибережні смуги наших водойм, для того, щоб ми нарешті перестали будувати і нищити наше місто. Це перший. І другий проект рішення ми направили на те, щоб скасувати містобудівні умови для комплексу «Сонячна Рів'єра», оскільки він є незаконним. І я прошу, а от сказав би від громади, вимагаю підтримати наших колег в сесійній залі, оскільки він буде розглядатись найближчим часом. На жаль, аналогічний проект уже був поданий нашими колегами і не знайшов більшості. Тому я радий, що ми якраз зараз піднімаємо цю тему, тому що вона набула такого суспільного розголосу з нещодавних подій. Любомир Гузар був для нас авторитетом, для всіх. Я думаю, що він для мільйонів греко-католиків є досі авторитетом. Ми зберігаємо про нього пам'ять. І храм, в якому він є, зараз тріщить по швам, саме через будівництво. Тому ще раз закликаю, почуйте Дніпровську громаду, почуйте Дніпровський район, почуйте Лівобережжя і, колеги-депутати, підтримуйте відповідні проекти рішень. Дякую.